Подорож до Англії та Лондона. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож до Англії, країни червоних автобусів, короля та справжнього англійського чаю. А столиця Англії – це Лондон. Велике місто, повне чудес і таємниць. Хочеш дізнатися більше? Тож поїхали. Цікавинки про Англію. Тут живе королівська родина. А знаєш, де вони мешкають? У великому палаці під назвою Букінгемський палац. В Англії дуже люблять пити чай. І не просто так. Британці п'ють чай навіть по п'ять разів на день. Англійці їздять по лівій стороні дороги. Це дуже незвично, правда? А ще тут багато овечок. Їх у Англії навіть більше, ніж людей у деяких містах. Визначні місця Лондона. Біг Бен – це велика вежа з годинником. Вона дуже стара і знаменита на весь світ. Тауерський міст – міст, який відкривається, коли під ним пливе корабель. Лондонське око – це велике колесо огляду. З нього видно весь Лондон з висоти. Лондонський Тауер – справжній замок з привидами. Колись там жили королі, а зараз це
музей. І не забудь про червоні двоповерхові автобуси, вони катають туристів містом. Традиції та звички. Щонеділі багато англійців їдять недільну печеню, смачну страву з м'яса, овочів і підливи.
А ще в Англії є спеціальні шкільні форми, усі учні носять їх щодня. Люблять тут і погоду обговорювати. Англійці постійно говорять про дощ, хмари та сонечко. У Лондоні є чорні таксі, які називаються кеб. Вони мають дуже велику кабіну. Англія – це батьківщина Шекспіра, Гаррі Поттера і навіть Шерлока Холмса. Тож Англія – це чарівна країна старовинних замків, цікавих традицій і дивовижного Лондона. Сподобалася подорож? Тисни лайк і вирушай з нами у нові країни.